Слідкує за Словом Божим, яке церква дає на літургію щоденно, може, звернули увагу, що сьогодні Євангеліє закінчується і так останні будуть першими, а перші останніми. І вчора на кінець Євангелія були слова: багато перших будуть останніми, а останні першими. Що вертається, повторюється це слово, бо ця притча, яку Ісус розповідає, вона неначе продовжує те, що говорив раніше, те, що відбувалося раніше. Ми пам'ятаємо слово з понеділка, коли приходить один багатий юнак і питає вчителю, що мені робити, щоб отримати, щоб бути досконалим, так? Отримати вічне життя, бо я то, в принципі, вже всі заповіді з малку завжди виконував. Можна сказати, що це така людина, яка здавалося, що буде першою в Царстві Небесному. Так? Я всі заповіді зберігав з малку. Це дуже небезпечно сказати. Я всі заповіді з малку зберігав і ніколи думкою, словом, учинком і недбаль-, і недбальством проти них не згрішив. Дуже зухвало. І потім оказується, коли Ісус Христос, можна так сказати, розкриває його, каже, якщо хочеш бути досконалий, іди продай все, що маєш, і роздай убогим. І тоді він відходить засмучений. І потім Ісус говорить з апостолами про це, як трудно багатим війти в Царство Небесне, але це для людей практично неможливо, але для Бога все можливо. І зараз ця притча про виноградник. Сьогодні погода трошки допомагає нам трішки уявити собі, як це в святій землі працювати зранку до вечора в винограднику. Не, не зовсім приємна праця на, на цьому сонці, в спеку там ще тепліше. І по-людськи можна зрозуміти цю ситуацію, можна зрозуміти обурення тих, які весь день пропрацювали і достали таку платню, як ті, хто лінувався цілий день, очікував і на кінець отримав цю ж саму денну зарплату. Але Ісус каже, що ця притча зображує Царство Небесне. Цей господар зображує Царство Небесне.
І цікаво, що він коли, власне, кличе робітників, щоби заплатити їм, то так якби сам шукав собі проблеми. Він спочатку покликав тих останніх, заплатив їм по динарію, так, щоб ті, які працювали від ранку, бачили це і почали бунтуватися і нарікати. Якби цей господар не хотів мати проблем, то спочатку би покликав тих, хто прийшов вранці, заплатив би їм, послав, хай йдуть додому, а потім тих оплатив наступним. І, і ніхто би на нього не нарікав. Хотів по-іншому. Цей спів перед Євангелієм казав: Слово Боже живе і діяльне, воно розрізняє думки і наміри серця. Цей господар хотів відкрити наміри серця цих працівників. Бо це й зрозуміло, що є зарплата, Царство Небесне, і ця праця, перебування в винограднику, яким є церква. І ті, які з самого ранку, від самого початку є в церкві, тримаються Бога, тримаються заповідей, моляться, але можуть бути не зовсім в церкві, не зовсім при Господі. Так як в притчі про блудного сина був цей син, котрий завжди був вдома, завжди біля отця, і не зовсім був біля отця. Бо ті, які від ранку працювали в цьому винограднику, своїм серцем не є ні в чому подібні до Господа. Взагалі не мають ці, цього переживання про тих, які ще не є у винограднику, про тих, які стоять і не знають, що робити зі своїм життям. Не мають цього бажання, щоб вони прийшли, щоб пізнали Бога, щоб були в церкві, щоб могли бути спасенними. Вони переконані, що вони так мучаться, роблять такі важкі речі, тож простіше жити без Бога. Не треба так зусилля стільки робити. Стільки гріхів, які би хотіли робити, і нам віра забороняє. Так буває, що думаємо. А ті інші в світі живуть, як хоч, як хочуть, а потім, може, колись покаються, а скільки, скільки задоволення отримають до того. Буває, що так думаємо.
І Господь думає по-іншому. Або вже великою зарплатою, великою честю, нагородою і могти бути в цьому Господньому винограднику. Скільки людей живе насправді без сенсу, не знають, навіть чому страждають, проклинають своє життя, не мають жодної відповіді. Ніколи не чули, що є Бог, який любить їх, що Ісус Христос дав життя за них, що існує пробачення гріхів, не мають жодної надії. А нам Господь дає такі величезні дари, на які ми так часто сліпі, не, не бачимо. Не бачимо. В історії церкви були такі святі, які практично з малку були дуже-дуже близько Господа. Свята Тереза з Лізьє. З самого дитинства. І були такі святі, як святий Августин, наприклад, які нагрішили дуже багато, поки навернулися. Ну і Тереса, і Августин ніколи не вважали себе достойними того, щоб бути в церкві. Не вважали, що запрацювали на це. Були дуже вдячні Господу, що дав їм пізнати себе, що дає їм бути близько Нього. Бо Царство Небесне – це не є зарплата за наші зусилля. І любов Господа Бога є сам Він, котрий відкриває себе для нас, котрий запрошує нас до відносин з Ним, котрий об'являє свою любов до нас. Він виходить перший. Це Царство Небесне є передусім даром Господа Бога, даром, якого ніхто з нас не гідний. Він сьогодні хоче відкривати наші очі, власне, на те, що Він приходить даром, незаслуженим. Що якщо можемо бути в церкві сьогодні, це великий дар. Останніх робітників цей господар кликав в одинадцятій годині. Згідно того, як євреї рахували цей час, то та одинадцята година є о сімнадцятій годині нашій. У нас уже вісімнадцята, вісімнадцята двадцять, трішки пізніше. А до нас виходить теж цей господар і запрошує знову війти в його виноградник. Кожен по-своєму, скажімо так, переживав цей день. Можливо, зовсім далеко від Господа, забіганий в різних справах, не пам'ятав про нього, може хтось нагрішив.
І зараз знову виходить цей господар і кличе: заходьте до виноградника, заходьте на трапезу, заходьте, бо я маю для вас дар самого себе, дар моєї любові. Приходьте. Амінь.